Radio UA Chicago.
Так, друзі, ми вже відновили. Надіюся, зображення є. Пані Олю, класно видно. Ще раз усім вітанечко. Мене звати Іван Сабат, Ольга Наконечна, імміграційний адвокат, сьогодні у нас в гостях. І будемо говорити на важливі теми, тому що коли імміграційний адвокат у студії, теми завжди актуальні. Вітанечко, як ваші справи?
Добрий вечір.
Привіт. Дивіться, одразу, напевно, з найактуальнішого. Зовсім скоро, я не знаю точно, я не спеціаліст, розпочинається реєстрація на лотерею Green Card.
Угу.
Це вже як називається? 27 чи як?
2027, це буде dv lottery 2027.
А чому так? Зараз 25-й рік, а 27, чому так воно працює?
Це означає, що ці люди будуть отримувати свою зелену карту у фіскальному 2027 році, який почнеться 1 жовтня 2026 року.
Угу. Все заплутано, я зрозумів.
А реєстрація йде в 25-му.
Добре, багато людей моментами, я б навіть не сказав, чи боїться, чи як, чи боїться неправильно заповнити цю лотерею, тобто анкету, тому що, ну, її потрібно правильно заповнювати, щоб був шанс потім при виграші отримати цю грін-карту.
<laughs>
То в мене таке практичне питання. Чи ви допомагаєте із реєстрацією?
Так, ми плануємо цього року допомагати з реєстрацією, і насправді ще дійсно немає оголошеної дати і немає чітких інструкцій. Ми знаємо, що цього року нас будуть радувати нововведеннями в вигляді оплати $1, який теж невідомо поки що, як буде сплачуватися, можливо, буде вмонтований в систему, і система буде вимагати оплати до подачі заявки. Ну, це все побачимо, коли почнеться реєстрація. Очікуємо новин з дня на день про відкриття.
Все зрозуміло, ну найголовніше, що люди можуть до вас звертатися і отримати професійну допомогу в реєстрації.
З цим питанням так.
Також я бачу, у нас є на Ютубі питаннячко до вас. От ми тільки оголосили, що ви до нас завітаєте. Одразу питання до пані Ольги. Роз'ясніть про щорічну плату за політичний притулок і work permit. Ось таке питання від глядачки із Ютубу.
Знаєте, по <laughs> попередні роки ми завжди чекали 1 жовтня, або початку жовтня, тому що дійсно відбувалася реєстрація в лотереї зеленої карти, це була велика подія. Зараз події в імміграційному праві відбуваються кожного дня, і реєстрація лотереї зеленої карти вже зовсім не така важлива на тому всьому фоні. Тобто буквально, буквально кожного дня щось нове відбувається. І, власне, 2 дні назад була дуже велика хвиля інформації і розмов про оплату щорічного збору за політичний притулок. Це ми маємо відголосок нашого Big Beautiful Bill, тобто цього закону, який був прийнятий в July, в липні цього року. І йдеться про те, що тепер подача на притулок, по-перше, стане платною. Всі кейси, які були подані після 22 липня, вже мають оплачувати $100 початкового внеску. І крім того, усі кейси, які тривають на розгляді, будуть оплачувати щорічний збір $100. Питання практичне, коли його оплачувати, як його оплачувати і кому його оплачувати. Чітких інструкцій і роз'яснень не надійшло.
Є два види кейсів на притулок. Одні висять в імміграційній службі на розгляді, другі є в імміграційному суді. Ті, що в імміграційному суді, є портал, де можна перевірити за своїм A-номером свій кейс і взагалі чи ви знаходитесь в суді, тому що для багатьох людей часом є сюрпризом те, що їхній кейс вже був переведений, можливо, вони не отримали рішення про відмову. Якщо ви перевіряєте, що ви знаходитеся в суді, є можливість сплатити цей кейс, сплатити цей внесок онлайн. Щоправда, зараз є можливість сплатити тільки початковий внесок. Але ми чули досить багато рекомендацій, щоб не ризикувати, можливо, щоб нічого не пропустити, все ж таки оплатіть, ну, гірше не буде. Тобто ви втратите $100, але принаймні, щоб потім нічого, щоб просто кейс вам не закрили. Тому що закон вступив в дію, а інструкцій немає і не зрозуміло, як воно все обернеться.
Угу. А як це фізично має оплатити? Мається на увазі, там є якесь посиланнячка,
Карткою. Так, там є посилання. Є посилання, де ви заходите, вводите свій A-номер, потім вибираєте, за що ви хочете оплатити, і там є окремий параграф, що початковий внесок за подачу на політичний притулок ви оплачуєте.
потрібно вносити якось свої дані, маю на увазі ім'я, прізвище, щоб.
A-number – це все.
Ага.
Більше нічого не потрібно.
Тобто він прив'язаний безпосередньо до кейсу конкретного.
Так. Кожна людина має A-number, це ідентифікатор особи в USCIS. Тобто, якщо Social Security – це ваш ідентифікатор в податковій системі, то імміграційна служба користується alien number або A-number, як його знають. Якщо ваш кейс знаходиться на розгляді в імміграційній службі, він ще не в суді, в інструкціях йдеться, в тих початкових інструкціях йдеться про те, що імміграційна служба сама буде контактувати людей, тобто їм прийдуть якісь повідомлення, що, будь ласка, оплатіть свій щорічний внесок. І поки що доки таких повідомлень не було, їх не отримували. В нас є декілька клієнтів, які мають кейси на притулок, нікому нічого не надійшло, ну тому, відповідно, нічого не платимо. Але просто переконайтеся, що ваша адреса в системі імміграційної служби є дійсна, що ви не пропустите ніяких листів, і просто чекайте від них повідомлення.
Зрозумів.
Така ситуація. І з дозволом на роботу по політичному притулку його змінили оплату за нього, зараз $550 початковий збір, колись було 520 і 275 renewal. І швидше за все цей дозвіл на роботу буде дійсний лише рік, тобто теж нам таке обіцяли. А якщо зараз він дійсний 5 років, то адміністрація поскорочувала в багатьох категоріях дозволи на роботу до одного року.
Угу. І потрібно кожен рік його оновлювати, чи...
Відповідно, так.
І відповідно кожен раз $550 платити, чи.
275, по-моєму, за поновлення.
Ага.
551 раз initial fee.
Добре, а за який період до закінчення дозволу потрібно його оновлювати?
Зазвичай за півроку.
Тобто, отримав дозвіл, пройшло півроку, ти подаєш наново на дозвіл, отримуєш його знову на рік. І
Приблизно така система. Але в цій категорії, якщо теж, знову ж таки, нічого не поміняється, є така річ, як Automatic Extension. Тобто, якщо ви вчасно подали на оновлення свого дозволу на роботу, то цей notice, який вам приходить з підтвердженням того, що ви подали кейс, продовжує ваш дозвіл на роботу. Тобто, навіть якщо ви фізично не отримали картки, ви все одно можете мати дозвіл на основі цього notice у. То це єдина хороша новина. А оновлювати прийдеться частіше, так.
зрозумів. Добре, давайте перейдемо до нашої основної теми. Попередніх двох інтерв'ю ви можете подивитися, наші глядачі, на нашому YouTube-каналі на Radio UA Chicago з Ольгою Наконечною.
Угу.
Ми говорили про воз'єднання сімей. І ми з вами говорили про те, як дорослі діти можуть допомогти батькам отримати, скажімо, грін-карту, як батьки своїм дітям, дорослим і не дуже, чи є можливість теж отримати.
Угу.
Проте є ще така категорія, як рідні брати і сестри. Я вже навіть не кажу про кузенів, тобто про дальшу рідність. Чи є можливість, скажімо, уявімо, якщо там моя сестра є власником грін-карти чи громадянином, а я ні, чи має вона мені можливість допомогти тут із легалізацією? Законно, звісно.
Так, це питання досить часто нам задають, тому що коли йдеться про сімейне воз'єднання, люди чули, що десь хтось з кимось може воз'єднатися, і відповідно починають перебирати всю родину.
Так, кого знають, та...
Кого знають, відразу кажу, що кузени, тітки, дядьки, дідусі, бабусі не можуть подати на воз'єднання. Тобто це можуть бути перша черга, скажімо так, батьки, діти, чоловік, дружина, які теж вважаються сім'єю, і брати, сестри, рідні.
А рідні, я перепрошую за уточнення, тобто має бути один тато і одна мама, не може бути одна спільна мама.
Рідні. Може, але це мають бути, мається на увазі першої лінії брати-сестри, не кузени, не двоюрідні, не троюрідні.
Ага, тобто має бути хоча б один спільний тато або одна спільна мама.
Так, може бути один спільний тато або одна спільна мама, того цього достатньо для воз'єднання. Окей, і подавати на воз'єднання можуть брати-сестри, які мають громадянство. З зеленою картою немає такої категорії подачі. Лише ті, хто мають громадянство. З хороших новин немає значення, чи ви одружені, чи ви не одружені, чи у вас є діти, чи немає дітей, тому що ми говорили, що в деяких категоріях то може стати проблемою. Тут неважливо від того, хто у вас є на момент подачі і скільки у вас ще народиться дітей, якщо вони будуть до 21 року на момент отримання green card, всі нові члени сім'ї до вас доєднаються, або хтось загубиться, якщо <laughs> люди розлучаться, і отримують по факту зелену карту. З поганих новин, що ця категорія воз'єднання є фактично найдовша. То якщо ми говорили про 8 років, про 9 років, якщо ми говорили про 2, 2,5 в деяких категоріях, то тут у нас більше виглядає як 15-17. Я знаю, що це звучить дуже страшно.
Ого.
На жаль, але повірте, що є кейси, коли люди зараз отримують зелену карту. Тобто переважно говорять: "Ой, ми колись подали, навіть не думали, що це буде потрібно, а зараз і виявилося якраз дуже вчасно".
Тобто деякі ще люди ще за Джорджа Буша подавалися. Тобто, виходить, вже запізно, що тоді, ну, Обами, ще за Обами подавалися.
Ну, то я думаю, що вже трошки задалеко. На швидше за Обами, так, тобто 2007 рік, 2008, 6, 5 – це якраз ті роки, які зараз проходять інтерв'ю на зелену карту.
Вау.
А так, все класично. Класично в тому плані, що на вас подає петицію брат або сестра, відповідно, у вас жодного статусу в країні немає. Тобто ви не можете залишатися тут з тим, що на вас подали кейс, і очікувати свого рішення. Ви будете чекати своєї черги на подачу другого етапу, який буде відбуватися або через посольство, якщо ви за кордоном, або тут на території США, за умови, що ви весь той час були в країні легально. Тому що якщо у вас тут було нелегальне перебування за тих 15-17 років, ну, отримання зеленої карти через таке воз'єднання є під великим питанням. І люди подають, насправді, спочатку <laughs> перша реакція, коли вони чують про 15-17 років, ну, така, як і вас, але потім йдуть, радяться, думають, і давайте краще подамо, ніж потім жаліти. Тому ми досить багато кейсів подаємо, але завжди стараємося, щоб люди розуміли, що їм тут не дає можливості тут перебувати. І ще би хотіла сказати за роки, тому що залишила декілька теж коментарів, коли я говорила, що 8-9 років займає, ну і люди пишуть: "Та ні, ми вже 10 чекаємо". Ну, ці роки є відносні, немає чіткого processing time імміграційної служби. Ми дивимося.
Тобто не прийде 8 років, дали green card.
Та, такого немає, що 8 років пройшло, все, на другий день приходить green card. Я говорю умовні терміни, які є зараз на візовому бюлетені. Вони можуть помінятися. Можливо, в когось 10 років, в когось може бути 11 по різних причинах. Наприклад, тягнули з подачею другого етапу. Тобто, якщо людина відразу подала другий етап після першого, тобто моментально не втратила ні дня, в неї буде 8-9 років. На практиці, коли доходять до другого етапу, поки позбирали документи, поки відправили, поки пройшли медогляд, там ще цілий рік пройшов. Ось вам і той рік, розумієте? А хтось на ковід попав, а в когось ще якась ситуація, офіцер пішов в декрет, пішла, і комусь другому кейс передали. Тому не придирайтеся до тих цифр, це умовні цифри, але вони більш-менш відображають реальність.
Тобто в теорії може бути чуть швидше, в теорії може бути довше, тобто усе відносно.
Швидше, ніж 8 років, не буде.
Не буде.
Тобто швидше те, що є в бюлетені, не буде, але довше по різних причинах може бути.
Буде. Зрозумів. Добре, а ось ви кажете, що там 15-17 років, ну, брат, сестра, тільки громадянин. Як відбувається подача, скільки вона коштує і чи потрібно весь цей період якось це якесь підтримувати?
Угу.
Тобто, знову ж таки, чому я питаю? Тому що це довгий період, і людина може, ну, я навіть не знаю, чи слово забути, але просто жити своє життя, будувати своє життя, сім'я, діти і так далі, тому подібне, у когось вже і внуки появляться.
Ви абсолютно праві, так.
Забути про цей кейс, і чи потрібно його якось підтримувати, періодично фінансувати, не знаю, нагадувати про себе, проходити якісь перші, другі, треті, шості етапи. Ну, тобто, ви розумієте посил мого запитання.
Так. Ну, дякувати Богу, поки що нічого не треба платити, окрім першого внеску. Ну, <laughs> можливо, ми будемо мати якісь нововведення, а за те, що кожен рік потрібно буде платити, ну, ми ще не там і, сподіваюсь, не будемо там. Зараз подача на перший етап на воз'єднання коштує $675, це є державний збір, який платиться в міграційну службу. Підтримувати кейс ніяким чином не потрібно. Тобто ви його подали, після того вам приходить receipt notice, це є підтвердження, що кейс взяли до розгляду, у вас є номер кейсу. За тим номером кейсу ви можете онлайн перевіряти ваш прогрес, можете його додати собі до кабінету, що зараз, напевно, що бажано зробити з тим, що пойде повністю перехід на онлайн-систему в імміграційній службі. І через якийсь час, через років 5-6, можливо швидше, можливо довше, вам прийде на той кейс approval. Тобто вам прийде approval notice, що його схвалили. І після того ви просто чекаєте черги.
Тобто, це після цього approval потрібно йти десь в консульство, просто він прийшов.
Ні, ні. Ні, він прийшов. І якщо ваш кейс, якщо ви заповнювали цю форму з тим, що ви підете в майбутньому в консульство, після того, як вам прийде approval, ваш кейс переведуть в NVC. NVC – це є Національний візовий центр, який буде тримати ваш кейс до посольства, доки його черга не стане current, тобто доки до вас не дійде черга. NVC вас знайде. Тобто, коли імміграційна служба передає ваш кейс в NVC, NVC контактує людей по імейлу. По-перше, кого воно контактує? Всі, хто були на тій формі. Якщо був адвокат, адвоката, якщо був імейл того, хто подає цю людину, якщо був імейл апліканта, бенефіціара теж. Тобто всі імейли, які зайшли в систему, NVC контактує, плюс надсилає фізичний лист на адресу бенефіціара, ну, в даному випадку в Україні будемо говорити, тому що ми говоримо про українців. Тобто пропустити буде важко, але якщо ви переїхали і у вас знаходиться якийсь кейс на розгляді тут, в імміграційній службі, обов'язково потрібно змінити адрес, тому що ви той approval можете не отримати, якщо ви переїдете. А так, за умови, що у вас там дійсний імейл є в системі, ви отримаєте рано чи пізно повідомлення від NVC, що ваш кейс готовий переходити на другий етап.
У нас тут в Ютубі є запитання, я зараз його задам, тому людина, яка нас слухає, Баха Бабраха, здається, зараз 2 хвилинки задам питання. У мене останнє питання для уточнення на цю тему. Знову ж таки, таке питання, можливо, воно не дуже позитивне, але все ж таки. Якщо подалися цих 17 років, не дай Боже, з людиною, яка подала, яка є громадянином Америки, щось стається.
Угу.
Ну, не дай Боже, людина померла. Цей кейс, він автоматично призупиняється?
Там є дуже багато нюансів. Насправді, таке буває досить часто, особливо коли батьки подають на дітей. На жаль, ну, ми ніхто не молодіє, і таке буває. Там теж досить довгі бувають кейси. І відповідь буде it depends, залежно від того, де є ця людина. Умовно скажучи, візьмемо таку ситуацію, що ця людина знаходилась в той час по ю4ю, В Америці в той час, коли брат або сестра, чи мама, тато, неважно, ті, хто подали, помирає. За умови, що та людина є на території США, є виняток, що вона перебуває на території США, і що форма вже є approved, і що є, вони називають це substitute sponsor, що є людина, яка може замість оцієї першого петиціонера зайти на кейс і поручитися фінансово. І вони дають список родини, родичів, там вже ширший список. Там є кузини, там є дядьки, тітки, дідусі. Хто може стати поручителем в такому кейсі? Тобто, якщо в нормальному кейсі на сімейне воз'єднання ми говорили, будь-хто може бути поручителем і joint sponsor, будь-яка людина, яка має громадянство чи зелену карту, в випадку смерті основного петиціонера тільки родич. І є ще другий теж гуманітарний reinstatement, це якщо людина знаходиться поза межами США, його важче отримати, ніж якщо вона знаходиться на території США, але там треба переконати, що тій людині буде дуже важко, що буде extreme hardship, якщо вона не зможе іммігрувати. Зараз, і в нас був такий кейс, в випадку з війною в Україні це досить легко довести. У нас був кейс, коли я, правда, не пам'ятаю, мені здається, що це, власне, був брат або сестра, хто подали, коли людина була в Україні, був approval на 130-ту форму і помер petitioner, і ми робили оцей reinstatement, і все вдалося.
Зрозумів, дякую вам. Повернусь до питання в Ютубі. Нам задали питання по грін-карті, от процитую. В мене питання, чи є сенс грати в лотерею Green Card, якщо ми на політичному притулку?
Там є дуже багато факторів, в залежності від того, чи у вас було протермінування статусу, чи його не було, чи ви подали, коли ви були в статусі, чи ви подали, чи ви працювали без дозволу на роботу. Якщо у вас чиста імміграційна історія, тобто у вас немає жодних порушень, ви можете отримати цю зелену карту, але потенційно через посольство, тобто з виїздом. Якщо ж у вас були якісь порушення, то ні, немає змісту.
Порушення, що ви маєте на увазі?
Overstay, тобто протермінування статусу і робота без дозволу на роботу. Ми говоримо про імміграційні порушення.
Угу. Добре, а ви кажете з виїздом, тобто зараз українці мають їхати в Київ.
Це інший нюанс, так, теж з нововведень. Зараз українці мають їхати в Київ.
Пише людина, ні, ми були в статусі ю4ю. Тобто,
То це людина, яка приїхала по ю4ю, тобто в неї взагалі постійно є пароль.
але людина, я так розумію, була на статусі ю4ю, подалися на політичний притулок
І більше нічого не підтримує, окрім політичного притулку.
і питає людина, чи може подаватися на грін-карту.
Подаватися може, але чи вона її отримає, я не знаю. Там буде багато нюансів. Якщо немає порушень, швидше за все так, але питання, чи вона без дійсного затвердженого статусу буде мати право подати форму I-485 на території США, це є велике питання. Тому що є штати, в яких є прецеденти, що не можна подавати з неодобреним статусом форму на adjustment.
Тому треба дивитися.
Тобто потрібно людині звернутися і вже ваш кейс, я розумію, час вже підходить до завершення, і конкретний кейс роздивлятися, тому що є дуже багато, я так розумію, тонкощів.
І там є нюанси. Та, це є показання до індивідуальної консультації, тому що, ну, відповісти в загальному не дуже реально.
Тобто в теорії можна, проте в теорії може і це завадити, що люди подились на політичний притулок.
Я завжди в таких випадках говорю, знаєте, що ви реєструйтесь, виграйте, а тоді тоді розберемося.
Тоді розберемося. Як то спочатку потрібно влізти в бійку, а там далі вже як буде.
Тобто, тобто в даному випадку я не бачу якихось таких показників, що не потрібно точно, що буде відмова, але треба розуміти повністю картину, коли подалися, коли дозвіл на роботу отримали, чи мають можливість ще зробити репароль, бо якщо мають, я би його таки робила, щоб в них був затверджений репароль попри притулок. Там є багато нюансів, щоб дати нормальну, адекватну пораду, треба говорити.
Я вам дуже дякую, і тому люди, які ось писали коментарі, обов'язково звертаються до Ольги. Я думаю, вона вам точно дасть чудову консультацію. Ще раз вам дякую. Наш час підходить до завершення.
Дякую, Іван Романович.
Нагадаю, друзі, що це була Ольга Наконечна, це її імміграційний адвокат.
Подобається контент? Тоді підписуйся, підтримай вподобайкою та поділись думками в коментарях.